Перед матчем із ел ен зе у фан-зоні Плей-Сіті був шалений ажіотаж. Уболівальники вишиковувалися у чергу, щоб зробити світлину на згадку. Із ким, запитаєте ви? Відповідаємо. Із вовком. У Полісся новий маскот. До речі, як вам? Напишіть у коментарях.
Як вам новий маскот?
Е, класно, все чудово.
Гарний? Активний? Як новий маскот?
Нормальний. Ну, крутий, класно.
Чим подобається?
Ну, от голова його класна така.
Як тобі новий маскот?
Ну, нормально, нормально.
Чим сподобався найбільше?
Те, що в нього є тепер когті.
Супер, класний. У мене ще й прізвище Вовк, тому дуже приємно з Вовком.
О, то буде така, е, така знакова світлина.
Так.
Словом, у фан-зоні, як завжди, було весело, цікаво і смачно. Он навіть суперники з Черкас теж не оминули фудтрак.
Сила зграї!
Новий маскот запалював і перед матчем, а ще вийшов на поле. Просто він супроводжував ось цю дівчинку Марію Харчук для символічного першого удару. Її батько – герой України Борис Харчук, старший сержант тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону. Саме батько прищепив дівчинці любов до Полісся, і тепер Марійка не пропускає жодної гри. Поєдинки із черкаським ел ен зе, як показує практика, матчі непрості, і цей теж не став винятком.
Я просто відчуваю, як на нас налаштовується, це чується і, і що. А ми, ми розмовляли і перед грою весь тиждень, що у нас є свій напрямок, у нас є своя гра, і нам потрібно від неї не відштовхуватися.
І хоч житомиряни у першому таймі мали кілька класних нагод, щоб відкрити рахунок, але пропустили дуже якийсь нелогічний гол на тридцять четвертій хвилині.
Я вважаю, ми непогано грали. Просто пропустили такий нелепий м'яч і, і, і що? І треба було відігруватися знову. Показали характер.
Добре, що, знову ж таки, ми знаходимо в собі можливість переломити матчі з таким достатньо потужним суперником. Треба віддати належне, що Суперник міцна команда. Ми знали, що ми будемо е, страждати в ті моменти, коли ми будемо втрачати м'ячі дуже легко. А втрачати м'ячі ми будемо дуже легко, коли ми нехтуємо моментами взяти відповідальність на себе і зробити ось останній відповідальний дотик м'яча, замість цього передаючи його комусь іншому. Ми на тому шляху зараз, щоб бути більш відповідальними в ці критичні моменти.
У другому таймі Полісся заграло іще активніше. Небезпечних моментів було створено ну дуже багато. Уболівальники на трибунах те й робили, що раз по раз хапалися за голови, але м'яч, мов зачаклований, не йшов у ворота.
Я припускаю, я не можу зараз казати точно, але мені здалося, що в другому таймі було достатньо епізодів, де ми могли е, зіграти більш сфокусовано і е, дістатися більш позитивного результату. Загалом в другому таймі була гра, на мою думку, більш цілісна.
А зараз подача зі стандарту. Це навіть удар, подивіться! Ух ти, м'яч у стійку влучає. Це сюрпризом стало, зокрема, і для Кучеренка, який з такої позиції на удар не розраховував.
Слухай, як ти зважився на той удар?
Е, Коли став м'яч, <laughs> я побачив, що голкіпер е, дуже далеко був від штанги е, б- ближньої, і вирішив пробити. М, Трошки не вистачило.
Наскільки ти класно увійшов у гру? Я не знаю, ти настільки заряджений був? Поясни цей заряд, звідки?
Останню гру не грав і дуже хотілося. Я вже давно не забивав, і дуже хотілося вже реалізувати якийсь момент, якесь гольове, е, ді- гольову дію зробити, тому що остання дія була ще в прошлому сезоні. І з тройним бажанням я виходжу, виходжу на кожну гру і хочеться е, доказати, що я повинен грати у старті.
Класний міг гол забити Мустафаєв, так? Коли потрапив тоді.
Неймовірний удар, і Лідньов вийшов, дуже добрий був, був постріл, і Гуцуляк пробивав там воротар, потащив. Ну,
У зв'язку з цим, от скільки моментів було створено у другому таймі і м, нас... нічия лише.
дуже прикро.
Наскільки, наскільки взагалі закономірний, справедливий чи несправедливий?
Я рахую, ну,
І як це? Це не фарт чи якось інакше можна назвати?
ну фарт треба заслуговувати. Слухайте, в, в тому матчі з Вересом ми не, е, Хочеться сказати, create, то багато спілкуємося в захисті з Віалі, багато, да, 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 да.
Створювали.
Ми створювали, бага... не створили е, так багато шансів з Вересом. І ще раз, фарт потрібно заслужити. І, ну що, ну можна просто сказати, що надію, що в наступних матчах залетить не один, а декілька.
Ми в це віримо?
Так.
Але, на щастя, у матчі із ел ен зе один м'яч таки опинився у воротах. Драматургія цього поєдинку закрутилася так, що житомиряни зрівняли буквально на останніх хвилинах основного часу. Ось як все було.
Дуже чудова діагональ була від Михайліченка. Бодя дуже добре побачив мене і мені залишилось лише прострілити.
Ну і добре, що Гуцуляк замкнув.
Да, але там Назік ще должен був забивати. Я просто прострілювався.
Тобто ти знав, або Назаренко, або Гуцуляк замкне.
Так.
Отож, Гуцуляк замкнув, а це, на секундочку, четвертий гол Олексія у чотирьох матчах. А тому накидайте нашому вінгеру лайків і коментарі хороші напишіть. Про автора асисту теж не забудьте, тим паче, що є іще один привід. двадцять четвертого вересня в Еміля день народження.
Чекаємо в наступних поєдинках отой гол, який ти сьогодні попрактикував. Давай, щоб в наступних він залетів м'яч у ворота.
Постараюсь зробити. <laughs> Дякую.
Дякую.
Отож, один-один у підсумку, безпрограшна серія Полісся триває.
Сьогодні можемо і подивитись е, на цю гру з точки зору того, що ми щось втратили, з іншої сторони, проявили характер, поки залишаємось непереможними, тому це теж непогано.